Всім добрий день! Сьогодні поговоримо про те, чому на лохині жовтіє листя. Жовтіє воно по двох причинах. Перше, це може бути майський жук в корінні. Друга — нестача желіза. А нестача желіза — це із-за того, що відсутня кислотність у ґрунті. Взяв отакий прибор. Зараз ми перевіримо. Так от. От і вияснили, чому жовтіє листя. Тобто лохина не получає відповідної кислоти, кислотності в ґрунті і не в спромозі переробити желізо, яке є у цій почві. Ну, якось воно так звучить. Мабуть, причина у цьому, що забило каплю. Це останній в мене ряд. Всі другі кущі гарні, а оці тут один і там ще один, що видно, жовтіється. Походу забило каплю. Кислотність, думаю, всі знають, має бути від чотири і п'ять до п'яти і п'яти. Отак от.